Понад 6 десятків загиблих у російському Підмосков'ї. Напередодні невідомі відкрили вогонь під час музичного концерту в залі Крокус Сіті Холл. А потім ще й стався вибух, який спричинив пожежу. Що відомо на тепер, Олена Близнякова розповість.
Паника была, все люди кричали, были слышны выстрелы.
Такий вигляд нині має Крокус Сіті Холл, багаторівневий концертний майданчик у Красногорську неподалік Москви. Саме там до зали, де мав початися виступ гурту «Пікнік», зайшли озброєні люди і відкрили вогонь. Пропагандистська агенція «Інтерфакс» повідомляє, нападників було від 2 до 5.
Это была прям вот толпа людей, в которую стреляли. Я просто не представляю масштаб бедствия. Когда мы именно выползли из концертного зала и вот уже были в подсобках, и вот я слышал хлопки, но это были не взрывы какие-то крупные, масштабные, это были какие-то хлопки.
Після цих, як каже очевидець хлопків, у будівлі спалахнула пожежа. Вогонь охопив майже 13 тисяч квадратних метрів. Локалізувати полум'я рятувальники змогли уночі.
На данный момент мы уже можем говорить о более чем 60 погибших. И эта цифра может увеличиваться.
Як повідомив очільник російського міністерства охорони здоров'я Михайло Мурашко, після теракту госпіталізовано 115 осіб. П'ятеро з них – діти. Правоохоронці ж, за словами речниці слідчого комітету, вже вилучають з місця події зброю та боєприпаси і досліджують їх. Вивчають і відео з камер спостереження. Водночас поки що про затриманих не говорять. На теракт у Москві вже відреагували в Вашингтоні. Речник Ради національної безпеки Джон Кірбі заявив, подумки США разом із жертвами цих подій. Водночас нагадав, Сполучені Штати застерігали своїх громадян, які перебувають у Росії, уникати скупчень людей задля власної безпеки. Це було ще на початку березня, і причиною цього попередження була саме ймовірність терактів у Москві. Російський президент тоді такі заяви назвав відвертим шантажем.
А щодо теракту в Москві, чи є у вас якісь припущення, чи може це взагалі бути пов'язано з конфліктом в Україні? Наразі немає жодних ознак того, що Україна або українці були причетні до стрілянини, але знову ж таки, це щойно з'явилося. Я б не хотів, щоб цю ранню годину ви робили висновки про будь-який зв'язок з Україною.
А представник головного управління розвідки вітчизняного Міноборони Андрій Юсов каже, теракт у Підмосков'ї – свідома провокація режиму Путіна, про яку попереджала міжнародна спільнота. Про те, що Київ не має жодного стосунку до цих подій, заявив і радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк.
У нас є повноцінна, повномасштабна, величезна, інтенсивна війна з російською регулярною армією і з Російською Федерацією як країною. І безвідносно до всього, все буде вирішено саме на полі бою.
Олена Близнякова, Суспільне новини.